У цьому випуску буду шукати альтернативу морю у цьому році. Поплаваємо в теплих водах Тилігульського лиману. Полюбуємося красотами навколишніх місць. Побуваємо на устричній фермі та скуштуємо устриці.
Так от сьогодні я з багатої сім'ї на берегу Тилігульського лиману куштую устриці і пробую вино.
Побачимо, на якому рівні тут сервіс та чи є якісь розваги для дітей та дорослих. На відстані 60 кілометрів від Одеси знаходиться унікальне місце. Найчистіша водойма на цей час в Україні. Я навіть і не знаю, чому до цього часу я там ще досі не побувала. Дуже захотілося попасти в ті края та самой поспостерігати за красою природи, а також побачити, чи дійсно це так, що там дуже гарно. Тим паче, що там ще є устрична ферма і можна скуштувати устриці. Ну і, звісно, поплавати у теплих водах лиману. На початку 11 години ранку прибуваємо до устричної ферми. Добирались ми з Одеси десь приблизно трохи більше однієї години. Бачу, що тут продовжується ще будівництво нових корпусів ферми. Ну і сама ферма знаходиться на березі Тилігульського лиману.
Всім привіт! Сьогодні приїхала на Тилігульський лиман. Будемо шукати альтернативу Чорному морю в цьому році. Бо, як ви знаєте, Чорне море у нас забруднене, і тому треба відвідувати нові місця і подорожувати, хоча б тут недалечко від Одеси.
Ось так виглядає це місце, де ви можете придбати устриці.
Зараз будемо щось замовляти.
Ось меню з цінами в цьому ресторані. Я присіла тут на пірсі з таким чудовим видом.
Ось так виглядає моє замовлення. Сьогодні такий чудовий день. Перший раз я буду плавати у лимані. Приїхали на Тилігульський лиман, замовила собі устричне вино і ось такі Устриці. Перший раз у житті буду їх куштувати. Не знаю, чи мені сподобається, чи не сподобається. І <laughs> нам рекомендували взяти дегустацію, щоб знати, як їх правильно куштувати. Ну, буду пробувати сама, так трошки дешевше, без цих дегустацій. Так, зараз поки що не відчула. Щось вона в мене не поплила, ця устриця. Ну, добре, що можу сказати. Схоже на ікру риби. Ну, трошки інший смак. Прикольний такий. Сьогодні я відпочиваю по-багатому. Так як якась дівчинка казала, я не з такої сім'ї, я з багатої. Так оце сьогодні я з багатої сім'ї. На берегу Тилігульського лиману куштую устриці і пробую вино. Вино теж смачне. Так.
Найбільше сподобалось те, що ти сидиш прямо біля води. На таких дерев'яних помостах установлені столики, і все це поряд з водою. І зверху це ще накрито такими кришами, що сонце тобі не палить. Зараз пройдемося, я трохи покажу територію. Це вже, як ви бачили, ресторан, де ви можете замовити різні страви. Ось стоять квадроцикли. Тут поряд є великі столи для великих компаній. За любими столиками ви можете сидіти абсолютно безкоштовно, навіть якщо ви нічого не замовляли в ресторані. Можна приїздити зі своєю їжею.
Навіть гойдалка встановлена, а це вже платна, мабуть, зона з шезлонгами. Отак виглядають перевдягалки, а ось там туалет. Є тут катамарани, можна орендувати, покататися. Ось будиночки, які здаються. Таке чудове місце тут. Ну, а це така віп-зона. Все зарезервовано, стоять таблички.
А ось ціни на різноманітні розваги.
Що можу сказати на перший погляд? Сюди можна приїхати і своєю машиною, можна заказати тур з Одеси від любої, мабуть, турфірми. Я приїхала з туром, вже взяла устриці з вином, скуштувала. І зараз треба перевдягтись. І це такий відпочинок пляжний, можна сказати. Будемо плавати, потрогаю, яка тут вода. Це перший раз я буду плавати у лимані. Перший раз сьогодні скуштувала устриці. Все сьогодні у перший раз. Сьогодні у нас тяжкий час такий. Треба якось трохи відновлюватися морально. Сюди люди, мабуть, приїздять із Доброслава більше. Ну, також, так як море зараз забруднене, мабуть, приїздять сюди із Одеси також. Ну, я бачу, що тут такий доволі розвинений сервіс. Можна і будинки знімати, можна з палаткою, можна просто приїздити на вихідний день. Ну, і тому на різний смак, хто як хоче. Ще не знаю, куди я піду. Побачимо, наша група, ну там у <laughs> мене такий колектив бабусь зібрався. Я так буду десь окремо, щоб можна було якось знімати, щось розповідати. Бачу в ту сторону так люди зі своїми палаточками, то, мабуть, десь там буду. Все, я перевдяглась. Зараз спробую зайти у воду. Тут вода у лимані кольору практично така ж, як і у морі. Ну, по теплоті можу сказати, десь градуси, може, 22. Так.
Можна сказати, що мілко. Зараз я ось так трошки пройшла, то десь по бедро мені залишила речі отут прямо під навісом, не знаю, може мене <laughs> прогонять відтуди, може ні. Ну, сказали, можна де завгодно розташовуватись. А ось там такий піщаний пляж. Туди люди приїздять своїми автівками, з палатками бачу багато людей. Ну, що робити? Я не знаю, <laughs> взагалі, кажуть, що у лиманах є змії. Чи є в цьому? Бачу, маленьку медузу плаває. Я взяла такий ще підводний чохол. Вже чувствую муляку якусь на дні. Ну, звісно, лиман <laughs> це не море, тим паче це не Чорне море, де наші такі дуже гарні піщані пляжі. Ну, хоч якась альтернатива, бо зараз так дуже спекотно в нас, поплавати, бо я, чесно кажучи, басейни не дуже люблю. Ну, так чувствую, вода пощіпує. Мабуть, така <laughs> солена, бо казали, що тут соленіша вода, ніж у морі. Зараз спробую поплавати, мікрофон залишила, надіюсь, буде чути. Ой, селфі-палки, ще те задоволення плавати. Ну так, однією рукою гребу. Ой. О, це насолода. Перший раз у цьому році тут у наших краях занурилася повністю у воду, так тільки ножки мочила, а так, щоб повністю ще не занурювалась. Тому сьогодні у мене такий експериментальний день. Можливо, ще колись приїдемо сюди на автівці, то може краще буде так, щоб залишитись тут і на ніч. Ну, побачимо.
Кажуть, що тут літають різноманітні пташки. Десь посередині лиману літали якісь такі здорові птахи, але далеко було від мене, я не могла роздивитися, що це.
Можна і тут сидіти за столиком, сідай де хочеш. А я ось постелилась біля, ну, такі як настили, там бачу, що видно, може, скоро ще приїде якась група, може мені прийдеться звідти піти. Побачимо, ну поки що тут.
Можна стелитися десь там на пляжі. Не знаю, десь біля людей не хотілося би. Я вже поплавала. Звісно, лиман – це не море. Що можу сказати, якщо ви захочете сюди приїхати, то треба приїздити краще зранку, бо ось я брала устриці, не було ні черги, нічого, а кажуть, що вже після 12 години великі дуже черги. Зараз ще людей, можна сказати, відносно небагато, але бачу, що люди підходять і підходять.
Поблизу берегу є трохи якихось водоростей, але запаху неприємного немає. Зараз зануримося у воду і побачимо, яке тут дно, та може поспостерігаємо якихось рибок. На жаль, рибок не вдалося побачити, плавали тільки маленькі медузи. На тому боці лиману стоять вітряки. Бачу, крутяться, працюють.
Вже зараз десь друга година дня. Людей набагато побільшало, але не критично. Не знаю, що це плаває таке у воді. Надіюсь, не те, що я подумала. Дуже подобається оцей вид на будиночки. Людей катають на бананах, на катамаранах, на водних мотоциклах. Ну, доволі великий цей Тилігульський лиман. Така альтернатива, якщо у когось маленькі діти, приїхати, щоб вони тут побовтались, вода солена, тому вона безпечна. І тоді тут перекрили, коли стався вибух на Каховській, тому вода в ньому залишилась чистою. Ось так виглядає все зараз у середині дня. Вже десь тричі я поплавала. Залишилось 2 годинки. О 4:00 ми будемо від'їжджати до Одеси. Можна було б, звісно, піти туди по пляжу, але якби була компанія така <laughs> наша якась, то може б я пішла. А так однієї не сильно хочеться йти. Ось така кількість людей вже після 3 годин дня. І тут все забито.
Ось як виглядають ці будиночки поближче. Думаю, в інтернеті. От, чесно кажучи, не знаю, чи вони вже готові, бо таке, мені здається, що... Але люди, вон, бачу, йдуть. В деяких видно, що ще є, роблять ремонт. Ось такі палаточки люди тут собі встановлюють. Так можна під'їхати прямо на машині сюди на берег. Поки що таке задоволення, воно безкоштовне. Можна безкоштовно сюди хоч машиною заїхати, хоч так зайти. Я думаю, що це ненадовго.
Закінчується вже час мого перебування на Тилігульському лимані. Відпочинок мені сподобався, дуже гарні краєвиди. Підходить для сімей, які є з маленькими дітками. Можна сюди приїздити, хоч з палатками, машиною. І дуже гарно, що це ще на цей час сюди приїзд безкоштовний. Я думаю, що на майбутнє тут все загородять <laughs> і все буде вже за окрему плату. Зараз є така можливість побути в такому класному місці, набратися нових емоцій і поплавати.
Думаю, що обов'язково ще сюди приїду, мабуть, зі всією сім'єю. А ми вже прямуємо до нашого автобуса, щоб їхати назад. Подивіться, наскільки більше стало машин на стоянці.
Буду вдячна за вподобайку, коментар. Підписуйтесь на канал, у кого є можливість і бажання, можете підтримати канал донатом для розвитку, для майбутніх подорожей. Бажаю всім всього самого найкращого, миру, добра, злагоди, щоб у всіх все було дуже гарно. До нових зустрічей!